Єдина різниця, може трошки не співпадати кнопочки. Все останнє в цілому дуже схожі програмки. Отже, ми створили, права кнопка мишки, створити Microsoft Access, база даних. Запускаємо. Чудово, наша база даних є, содержимое можна включити. Що ми зробимо? Ми створимо сьогодні невеличку табличку зі своїм розкладом уроків. Плюс пропишемо, які уроки в нас проводяться в Zoom, які уроки проводяться в Classroom, а які уроки взагалі не проводяться. Ми вибираємо файл, обираємо пункт «Створити». Зверніть увагу, бачимо, що у вас тут може бути багато шаблончиків різноманітних, в мене лише два, тому мені простіше вибрати. Вибираємо пуста база даних. Вибираємо. Далі, ім'я файлу. Назвіть свою базу даних вашим прізвищем, щоб мені зручніше було вас потім перевіряти. Далі, куди розташовуємо? За замовченням стоїть в документи. Вибираю папку, встановлюю до робочий стіл, ім'я файлу прізвище, users, мій аккаунт, да, це Demirel, desktop, робочий стіл, створити. Є, чудово, в нас готова табличка. Далі, ми натиснемо, якщо по ній правою кнопочкою миші, можемо увійти в режим конструктора. Ім'я таблиці. Давайте її збережемо під ім'ям розклад уроків. Розклад уроків. Окей. У нас є, дивіться, поки що тільки одне поле, яке є ім'я поля. Код, да? Тобто, по суті, це що? Рахівник, да? Счетчик наших уроків. Замість код можна ввести номер уроку. Enter. Цей тип даних буде счетчик. Всі останні елементи у нас будуть додаватися, в них ми будемо вибирати тип короткий текст. Дивіться, тип короткий текст, розмір поля може бути максимум двісті п'ятдесят п'ять символів. Тобто доволі такий непоганий короткий текст. Що ми робимо далі? Переключаємось знову в режим таблиці і формуємо наш розклад уроків. Трошечки чекаємо. Ще трошечки чекаємо, нічого страшного, це у мене під час трансляції такі веселі провисання бувають. Можливо, йому не подобається Google Chrome. Давайте я закрию поки що Google Chrome, щоб звільнити оперативну пам'ять. Є. Спочатку таблицю необхідно зберегти. Зробити це зараз? Так, сохраняємо. Ага, нас ще пропонують поле. Ага, давайте виберемо короткий текст, переключимось. Режим таблиці. Так.
І назвемо наше поле понеділок. Переключаємось в режим таблиці. Зберегли. Дивіться, у нас відображається тепер номер уроку, тут буде за порядком перший, другий, п'ятий, десятий. Понеділок, і ви прописуєте уроки. Я вам покажу на прикладі, як начебто у вас весь час була інформатика. Інформатика. Далі. Ми можемо це зробити або через конструктор, або прямо тут. Щелкніть для добавлення. Клацаємо. Краткий текст. Поле два називаємо вівторок. Додаємо краткий текст. Середа. Тобто ми одразу вибираємо тип цього поля. Четвер і п'ятниця. Краткий текст, п'ятниця. Є. Далі заповнюємо. В цілому я зараз слово інформатика копіюю для прикладу. Ви заповните своїми предметами. І так, у нас весь час інформатика. Раз, поїхали далі. Інформатика, інформатика, інформатика. Ви бачите, що номер уроку, оцей щотчик, рахує автоматично. Тобто його змінювати, бачите, я не можу. Він рахує це все в автоматичному режимі. Далі. Зрозуміло, інформатика, ну і так далі. Скільки у нас, якщо я не помиляюсь, уроків вісім у вас має бути, да? Ну, більше восьми точно в день у вас не може бути уроків. Зробили наш розклад. Зверніть увагу, що різниця між форматуванням, тобто зміненням зовнішнього вигляду, на відміну від нашого нам вже знайомого Excel. У нас, якщо ми змінюємо зовнішній вигляд, ми змінюємо зовнішній вигляд всієї таблиці. Тобто неважливо, яка комірка у вас виділена, ви якщо змінюєте щось, наприклад, шрифт, змінюється вся таблиця. Змінюєте розмір, змінюється вся таблиця. Змінюєте там заливку комірки, змінюється вся таблиця. Зверніть увагу, що ми можемо розширяти комірки, розширяти наші стовпчики і працювати з ними. Дивіться, що ми робимо? Сьогодні наша задача, по суті, ділиться на два етапи. Перший етап – встановити чи перевірити, чи встановлений у вас Acess. Другий етап – створити розклад своїх уроків. Зверніть увагу, що це завдання дуже легеньке для вас, як для десятого класу. Тому воно не оцінюється. Ми будемо розподіляти наше завдання на практичне завдання – це те, за яке ви не отримуєте оцінку, але його треба зробити, щоб знати інформацію. І практична робота. За практичну роботу це точно на оціночку. Це у нас практичне завдання. Я пропоную розробити розклад уроків і проставити біля, біля своїх предметів, як проводиться цей урок. Якщо урок проводиться в Zoom, поставте велику букву Z. Якщо, наприклад, ця інформатика в середу проводиться в Classroom, поставте велику букву К.
Буква К. Чи якщо, наприклад, зовсім урок не проводиться на дистанційному навчанні, поставте літеру N. Тобто Z Zoom, K Classroom, N немає жодного уроку, урок не проводиться. Далі ми закриваємо нашу, нашу базу даних, зберігаємо зміни, перевіряємо, чи запускається наша табличка. Наша табличка запускається, і ми відкриваємо двічі класнувши. Робота зроблена. Тільки в мене, знову ж таки, трошки підвисає. Открить. О, наша робота зроблена. Подвійне клацання у нас спрацювало. І це потрібно вам буде відправити. Тобто, по суті, ви робите собі невеличку таку карту уроків, і ви зможете собі подивитися, на які уроки вам обов'язково бути присутніми, наприклад, це урок в Zoom, які уроки ви можете робити дистанційно в зручний час, це Classroom, які уроки зовсім можна не робити, це N, да, коли у нас взагалі немає такого уроку. Тобто я вважаю, що це буде і корисним для вас, ви розробите собі таку невеличку карту. Ну і в цілому ми спробуємо попрацювати. Звичайно, що далі, зверніть увагу, окремо є записи, дані, робота з базами даних, тобто дуже багато елементів. Сьогодні ми просто створюємо табличку. Наступних вже разів ми будемо налаштовувати зв'язки між комірками і так далі. Це вже буде трошки складніше. Сьогоднішнє завдання, завдання і робота. Розрізняємо практичне завдання на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте. Просто створити свій розклад, поставити Classroom, Zoom чи немає уроку, зберегти файл, відправити файл зі своїм прізвищем, вашу базу даних, вчителю на пошту або в Viber.